3 жовтня на Новобузькому стадіоні «Колос» відбулася фінальна гра на Кубок газети «Вперед». Традиційно в фіналі зустрілися команди Кам'яного та «Волі» Вільного Запоріжжя. На жаль, вболівальників на змагання прийшло небагато. Можливо, тому що на фіналі немає новобузьких команд, або інтерес до спорту людей невеликий. Проблемою стала і організація суддівства. Бажаючих судити гру навіть за гроші знайти важко. Основне пояснення – гравці не завжди з повагою ставляться до судді, грублять і навіть інколи доходить до бійок. Тож і судити ніхто не хоче. Як ви думаєте, хто сьогодні буде переможцем?
Кам'янка переможе сьогодні. Кам'янка переможе.
Ви всі бачили ігри на цьому стадіоні, які були?
Да, всі.
Як організація футболу?
Організація хороша, хороша організація. Де ви болельщики з'їжджаються, село, всі в це. Так що все йде, все нормально, все класно.
А щось я бачу, судді не можуть знайти бокових.
Ну, бачите, ніхто не в це, щось не знає.
А чого вони не хочуть?
Не ходять, бо тому що ругають сильно їх.
Да.
Якби не ругали, то я так же ругають, облаюють, а тут не по-спортивному.
Команду суддів докомплектували з вболівальників. Гра почалася, і відразу було зрозуміло, що сильнішою на полі є команда Кам'яного.
Районних змагань на Кубок газети «Вперед» вибере право у кінці жовтня місяця приймати участь в обласних змаганнях з футболу на Кубок газети «Рідне Прибужжя».
Медалі будуть у вас?
Ну, будемо старатися, щоб були медалі у нас. А там вже як ігра покаже, хто сильніший.
У вас проходять тренування команди в селі?
Як ви кажете?
Тренування проходять команди.
Ну так, да, звісно, обов'язково.
Скільки раз у тиждень ви тренуєте?
Два рази. Буває, якщо в зависимості від дітей, то буває і чаще, буває і три рази, і чотири рази.
Як вам організація турніру?
Ну, організація, в принципі, нормально, все, тільки що вболівальників мало, вболівальників.
А що люди не ходять? Їм може футбол не подобається?
Зараз вже людям, мабуть, нічого не подобається. Якось раніше, хоча б 2 роки назад, то воно щось було там. А зараз дивлюся, мабуть, неінтересно.
Ну вам же ж цікаво, ви ж тренер.
Ні, ну мені цікаво, звісно.
А в селі люди сходяться у вас? Скільки ігор пройшло в селі?
У нас в селі більше, у нас більше в селі сходить людей, ну не знаю.
Що б ви хотіли людям побажати, щоб ну.
Ну, щоб ходили почаще.
Ваша команда, ми прозівали, гол пропустила.
Ну, пропустили, значить.
Це гра, так?
Будемо наверстувати. Упущено.
І ще раз про побажання. Повторіться, що побажаємо людям.
Ну, побажати сильнішому перемогти. Ну і щоб вболівальників більше ходило на футбольні матчі, не тільки за участі там сільських команд, а й там, щоб і вже збірна була у нас наконець-то в районі, щоб, ну, це все діло дійшло до наших можновладців районних, щоб держали команду, збірну району, виділяли ці кошти, щоб була можливість виступати збірній команді Новобузького району, ну, на теренах області.
Попри спроби команди «Волі» змінити рахунок, нічого не вийшло. Гра була силовою та цікавою. Глядачі отримали масу задоволень. Гра закінчилася перемогою Кам'яного 3-0. Чергово кубок уїхав у Кам'яне. Після гри відбулося нагородження. Кращим гравцям було оформлено передплату на районну газету.
Шановні учасники змагань, сьогодні закінчився фінальний матч районних змагань з футболу на кубок районної газети «Вперед». Нагородження проводить директор видавництва Новобузької районної газети «Вперед» Євгеній Борисович Логінов. Друге місце зайняла команда «Воля», яка нагороджується грамотою. Капітан команди. Капітан команди «Воля». Вітаю. Виход у фінал – це вже перемога. Перше місце – цей кубок, а також право у кінці жовтня приймати участь у розіграші обласних змагань з футболу на кубок газети «Рідне Прибужжя» вибрала команда села Кам'яне. І зараз за перемогу в районних змаганнях на кубок газети «Вперед» нагороджується грамотою і кубком. Традиційно у цей день в фіналі цих змагань видавництво районної газети «Вперед» визначає кращих гравців по одному чоловіку із кожної команди і нагороджує річною підпискою газети «Вперед». Слово надається Євгенію Борисовичу.
Дякуємо вас за хорошу гру і традиційно нагороджуємо кращий гравець команди «Воля» Повар Руслан.
Хорошо, підійдеш.
І команда «Переможець», кращий гравець Бібура Руслан.
Вадим, Вадим.
Своїх болельщиків. Що таке сердито? Ти виздоровів? Я поздравляю своїх болельщиків, своїх, ну, що боліють за нашу команду. Я поздравляю їх з цією победою. Ми граємо для них. Ми робимо все для того, щоб люди хоч трохи якось відвлеклися від цієї важкої житті. Ми поздравляємо своїх болельщиків.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.